Є новина, друзі. Трамп зливає Україну, а Україна залишається один на один з росіянами, і ну, рішень ніяких ні у влади, ні у наших партнерів практично немає. Дослухайте до кінця. Трамп зробив обурливу заяву. Він сказав, що Україна спровокувала операцію "Павутина", оцей масований удар, який росіяни назвали відповіддю нам, українцям і Україні, за операцію "Павутина". І ну це абсолютно обурливі речі, тому що росіяни б'ють щодня. Вони і цієї ночі знову били по містах, і всі 4 роки вони б'ють. Тобто це не були якісь там окремі удари, це просто удар один більший, інший менший. Тобто більша кількість техніки, менша кількість техніки. І ну видно, що Трампу абсолютно все одно. Я от вважаю, що так як я і говорив про його пост, що вони просто з Путіним домовилися, що там ти бий у відповідь, тому що да, вони тобі спалили літаки, ти там вдар і все. І якби, а далі будете далі вести війну і будемо далі домовлятися, тому що росіяни не вийшли з перемовин. До речі, Україна теж не сказала, що вона виходить з перемовин. Про санкції Трамп сказав, що Сенат передав право йому вирішувати, коли оцей законопроект приймати. Тобто це він вирішує, не Сенат. І без його, я так розумію, рішення Сенат не буде голосувати за законопроект. А наша влада, от, ну, роздмухує сьогодні Єрмак, я бачив пост, каже, що ми надіємося, що Сенат прийме. А що ви надієтесь, якщо Трамп сказав, що це він вирішує? Ну, це треба з ним вирішувати питання. До речі, Зеленський намагається з ним зустрітися, але Трамп не хоче з ним зустрічатись ніде, ні на саміті НАТО, ніби туди Зеленського запросили, Трамп з ним не хоче зустрічатись. Зараз намагається з ним здобути зустріч в Канаді на саміті G7. Ну, якщо ця зустріч не відбудеться, ну, тобто, значить, взагалі Трамп не хоче зустрічатися з Зеленським, він на саміті НАТО з ним не зустрінеться і далі. А без рішення Трампа санкцій не буде в Сенаті, тому що, я так розумію, сенатори, так як сказав Трамп, проти нього не підуть. І ще така обурлива фраза, розумієте, що я введу санкції проти росіян не за якісь там удари, за вбивство людей, а коли це буде необхідно. І якщо це буде необхідно. А необхідно це на його, ну, суб'єктивну думку. Та? Ну, тобто, коли він вирішить, захоче, тоді введе. А я думаю, що він так любить Путіна, що він навряд чи захоче. Ну, ми вже це бачимо останнім часом. Ну, і немає ніхто на нього впливу. Немає. Мерц від нього поїхав. Мерц там сказав, у нас там будуть хороші відносини по тарифам, ми будемо домовлятися щодо України. Я його закликав, що ми маємо підтримувати разом Україну. Тобто Трамп не буде підтримувати Україну ні грошима, ні зброєю. Ми вже бачимо цю новину, що я розповідав про підривачі для дронів, ну, які вже перенаправили, хоча вони були оплачені ще Байденом для України. І тепер Україна послаблюється. Тобто, ну, відбувається злив України. Ну, можливо, щось зміниться, будемо про це говорити. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.